Всім привіт! Сьогодні ми покажемо, як ми виставляємо світло для відеоблогу. Ми будемо використовувати один софтбокс, відбивач світло, RGB світло, декоративний абажур та сміттєві пакети. Ось так картинка виглядає при кімнатному освітленні. Як бачите, не дуже файно. Микит, будь ласка, вимкни світло. Так набагато краще. Софтбокс. Це малююче світло. Малююче воно тому, що воно вимальовує тіні на моєму обличчі. Зараз більш-менш гарне світло на моєму обличчі. Для того, щоб тіні не були такими різкими, ми використовуємо відбивач світла. Він виконує роль заповнюючого світла. Фон. Декором та теплим джерелом світла використовуємо абажур та RGB-світильник протилежного кольору для створення контрасту. Ви чекали? Дочекалися. Вишенькою на торті є сміттєві пакети. Ми взяли два великі сміттєві пакети, розрізали, склеїли та отримали велике чорне полотно. Воно нам потрібно для того, щоб відрізати зайве світло та робити фон більш темним.
За кадром був я.
Підписуйтесь на канал.
Ставте лайки. До нових зустрічей.
Цьому.